Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас така погодка. Знову трошки випав сніжок. Вчора буквально вечором все було розставше, все текло, снігу зовсім не було, і сьогодні за ніч знову насипало. Така у нас перемінна погодка. І сьогодні я е, трошки знову вночі сніг пішов, і зараз знову почало все розставати, і я вирішив прийти на копанку для того, щоб подивитися, як тут обстановочка, тому що були у нас проблеми, проблеми з рибою. Маємо ось таку копанку ми. Це копанка на землі, яку ми вживаємо. Тут була копанка була. Колись ще німці її робили, певно, тому що, ну, скільки я пам'ятаю своє життя, і старші говорили, що скільки пам'ятаю, тут вона була, ця копанка. Але з роками, з часом вона дуже сильно заросла. Тут ми бачимо пеньки верб, це те, що ми вирізали. І отут так, не знаю, певно, сотих двадцять двадцять п'ять все було в лозі. Так, кущі були, лоза таке густе, тут, ну, мраки робилися. І копанка затягнулася, виходить, вона затягнула її з роками, з часом замулило, і, і вже вона буквально останні п'ять років висихала. Так з весни трошки як водички є, і до там середини літа і вже пусто, вона заростає очеретом і так далі. Тому ми вирішили е, це все діло відновити. Е, вирізали все, вирізали повністю все, почистили, е, лозу, ці верби, все вирізали, потім, потім екскаватором ми гарненько копали, копали трохи довго, мучилися, тому що глибоко копали, чотири метри копали, і важко було. Вода почала підходити, екскаватор починав тонути, буксувати і так далі. Тому, але з горем пополам ми це все діло викопали. Це було десь років п'ять, певно, тому. І на наступний рік вже, ну, проконсультувався і сказали, що зразу не бажано запускати рибу в свіжу водойму. І буквально вже через, буквально вже через рік я почав запускати сюди рибу. Перш запустив толстолоба, потім запустив коропа і запустив карася.
І все було дуже хорошо. Тобто я трішки вивчив це питання, як, як рибу доглядати, чим кормити і так далі. І що мені порекомендували? Коли така водойма, яка, яка стоїть вода, непроточна вода, це вапнування. Тобто це одна із головних дій, яку треба робити три рази на рік. Весною, літом і осінню потрібно вапнувати копанку. Для того, щоб убивалися різні бактерії, різні хвороби, різні грибки, все це вапно дуже гарненько це все чистить і навіть помітно по воді, коли літом, коли літом вапнуєш, тобто водичка така мутненька, а коли провапнував, буквально через тиждень вона стає така набагато чистіша. І <clears throat> ці зими, до буквально вже чотири зими, які були до цього, за рахунок того, що тут є глибина, я абсолютно не переживав за те, що риба задихнеться. Тобто, що там рибі не буде вистачати повітря. Ми робили ополонки, робили для профілактики, для страховки, так можна сказати. Ми просто брали і робили ополонки, рубали. І ніяких питань не було. Ну, навіть якщо ми там тиждень-два стояв лід і ми там не, не прорубали ополонки, то далі ми просто рубали і, і питань не було. Риба чудово перезимувала, все росла, розвивалася, кормили, коропа кормили, карася кормили. Ну, толстолоб питався, <laughs> так сказати, воздухом, тому що ну, це така риба, якій потрібно, потрібні планктони. А ну тут, тут їх небагато. І, ну, вже, скажімо, з роками, коли там почало виділятися щось із ґрунту, всякі е, дії почали відбуватися, і ну, щось було трохи, але, але мало. Тому він, ну, розвивався, але не так, не так, як би хотілося, не так, як короп і карась, якого ми кормили. І я кожен рік вапнував е, весною, літом, осінню. Е, цей рік якось так вийшло, я не знаю, чи якось я упустив цей момент і я не провапнував літом і осінню. Тобто весною один раз я провапнував, літом, осінню ні. І буквально став перший льот цієї зими. Став перший льот і е, я навіть якось не думав про це, не переживав, тому що ну, ті роки було так все, все стабільно, все гарно. І коли я прийшов на копанку, я просто, Просто ужаснувся, дуже сильно розстроївся, тому що дуже багато толстолобу було зверху плавав, який пропав. І зараз я прийшов, я щось думав, що теж можливо, можливо може бути таке, що, що буде е, так само. Е, буде так само толстолоб, який пропав. І я виловлював сачком його і прикопував, е, ну, прикопував тут, відносив його десь подальше від копанки і прикопував цю всю рибу. І ось одненький ще після того лишився. Ось такі толстолобики ми маємо, ось мій чобот. Ось такі толстолобики у нас пропало десь кілограм, певно, з п'ятдесят. І ось, якщо я не помиляюся, то там, ну, ось маленька трошки рибка є. Маленька рибка є. Десь те, що я не довиловив. Ось от того, якщо я не помиляюся, то є толстолобик, який всплив від цього разу. Це, друзі, просто шок. Я не знаю навіть як. І не знаю, що робити в такому випадку, коли отак просто масово гине, коли масово пропадає. Ось дивіться, це тут десь кілограм сто, кілограм двісті рибинка. І таких я виловив і прикопав десь штук, мабуть, п'ятдесят-шістдесят. Тому, друзі, така історія. Не знаю, не знаю навіть, в чому причина, чи причина в тому, що і глибина була, тобто е, води було, е, глибина була е, е, метра три було стабільно завжди. Ну і ті зими я не переживав, і таких проблем не було. А тут ми маємо таку картину. Жалко, дуже жалко, але вже нічого з цим не зробиш. Надіюсь, що далі такого не буде, бо е, вже дуже багато розставало води, тобто вода з поля навіть підходила і, ну, наповнилася копанка, тобто зараз вже тут вода вже, це вже вийшла з берегів. Оце тут а, буквально ось до вже з метр, отак, якщо ось до, отут десь берег, Отак десь берег іде, то це вже все, водичка вже та, що вийшла з берегів, наповнилася свіжою водичкою. Я надіюся, що вже принаймні цей рік така картина не повториться. Тому, друзі, можливо, у когось теж така була проблема, скажіть, з чим це може бути зв'язано. Будемо брати до уваги і в наступні роки старатися такого не допустити. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки і все буде Україна. Всім па-па.